Вітаю, Езра Щебальський і третє відео з приводу містерії дихання з джерелом. Я вже пояснив, що таке дихання, а що таке джерело, і тепер що таке містерія. Містерія – це немов би життя. Ми проходимо станції народження, дорослішання і так далі. А в містерії дихання ми так само проходимо різні станції. Ми торкаємося тіла, і я розповідав про це в першому відео, ми торкаємося почуттів, і я розповів про це у другому відео. Зараз про думки. Про те, що ми з вами всі думаємо. І ці думки взяті не звідкись, а від людей, які мене оточують. Від книг, від фільмів, від наших батьків, від вчителів, від друзів, від роздумів, розсудів. І я починаю щось собі накручувати в голові. І часто люди так накручують себе цими думками. А що буде, якщо? А що і коли? А чому я тоді не так? Чи ось так? І яким мені треба бути, щоб мене? Ну, тобто, знаєте, цей калейдоскоп думок, і думки стрибають, як блохи, і думки весь час мають намір захопити увесь простір нашої уваги, бо вони такі, вони хочуть перетягнути на себе всю увагу і відволікти нас від нашого реального життя, від перебування в тілі, в почуттях, в контакті з джерелом. Тому ми продихуємо життя, і в нас нема наміру їх зупинити. Як знаєте, деякі люди кажуть, краще би мені було без голови, краще би мій мозок зупинився. Якщо мозок зупиниться, то ми помремо. Це не так. Ми робимо з наших думок відвертий, відкритий канал і хочемо, щоб наші думки були спрямовані на саме-саме потужне, що є в нашому житті, це наша особиста правда. Щоб наші думки сягали нашої правди, правди життя. Звідки береться життя? Звідки воно прийшло? Звідки береться моє тіло? Звідки беруться почуття? Звідки беруться поняття і думки? Звідки беруться люди? Звідки беруться комунікації? Як це відбувається? По яких законах тече життя? Чому воно таке? Думки починають в це йти глибоко, заглиблюватися, в бажання зрозуміти закони життя, в бажання зрозуміти, чому мені добре, коли я торкаюсь природи, особливо чистої природи. Чому мені класно, коли я дихаю? Від чого в мене з'являється щастя, справжнє щастя, не заморочене, не запаморочене? Як мені навчитись розвивати в собі такі якості, які роблять мене більш тонким, більш пробудованим?
Як мені дізнатись, що в мені таке, що хоче бути реалізовано, що хоче пройти крізь мене і тут реалізуватися в цьому світі? Думки починають торкатись найголовніших частин мого життя. Замість того, щоб весь час колотатись, як пральна машинка, і щось там собі крутити і накручувати, взяти з соціальних мереж, взяти від мого оточення, воно починає, воно стає просто не таким важливим. Воно десь є, є якась маленька частина, де воно крутиться, але основа, хто я такий, навіщо я тут, що я тут роблю. І ось такі питання, як тече життя, чому є життя, чому я живий, хто я, навіщо я тут, що я тут роблю, як мені бути більш ефективним, як мені дізнатись, що таке моє щастя, моя правда, це основний напрямок думок людини, яка дихає. Я сподіваюся, що ви вже захотіли дихати з нами, аби ваші думки спрямувались прямо на ці основні задачі життя. Дякую, що ви зі мною.